Політична боротьба в розпалі та набула нечуваних форм соціального дна. Чи ми очікували побачити та пережити після смерті героїв Небесної Сотні та тисяч людських життів під час проведення операції Об'єднаних сил такий результат? Про це ми сьогодні поспілкуємось з батьками Героя Небесної Сотні, громадськими діячами Іриною та Ігорем Гуриком. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Як коротко ви можете охарактеризувати політичну ситуацію, яка склалася довкола виборів президента України? Це політична ситуація, політична гра чи це вибори? Тобто це вибори чи шоу? Ми переживаємо зараз, пане Ігор.
Е, ну, я би сказав, в принципі, в нас відбуваються вибори, і кожен з нас е, хоче обрати майбутнє. Майбутнє для себе, для наших дітей, для майбутнього нашої держави. От, але тут треба звернути увагу, як воно все відбувається. Як на мене, воно справді відбувається як якесь певне шоу. Ми бачимо, ну, ті речі, які відбуваються, є... Я, наприклад, побачив для себе, що є неповага до закону зі сторони одного з опонентів, є недотримання слова, яке, в принципі, обіцяється одне, робиться інше. Я не розумію, для чого це відбувається. Може, це зараз якісь такі нові форми ведення політики, але мені здається все ж таки, що в очах е, Заходу, в очах світу, взагалі інших країн, які на це все дивляться збоку, виглядає дуже смішно. І мені, ну, особисто мені не смішно це зовсім, і я би не хотів, щоб нашу країну, нашу державу е- сприймали в такому, в такому ракурсі.
Пані Ірино, як ви це бачите? І, як говориться, кого ви готові підтримати в цій ситуації, буду прямо говорити. У нас є два кандидати.
Ну, е, дивіться, е, моя точка зору така. Е, однозначно наш курс, е, курс нашої сім'ї – це Європа. Це однозначно, і тут навіть це не обговорюється. Е, дуже багато є, от, ем, знаєте, як зараз всі дуже активно сидять в соціальних мережах, і є дуже багато питань, чому, чому саме Зеленський, чому саме Порошенко. В кожного так, якось воно так формується, але от е, я останніх декілька днів бачу підтримку різних політиків, так? Я бачу підтримку Порошенка політичного світу, і я бачу підтримку Зеленського політичного світу.
Хто кого підтримує, як говориться.
Хто кого підтримує, так. Хто, хто, хто за, за ким, так?
І, ну, мені якось ситуація з Порошенком набагато більше комфортна для мене, для мого розуму, для моєї душі і для моєї сім'ї, і для моїх дітей в майбутньому, ніж підтримка Зеленського. Я боюся повернення в Росію.
Ви боїтесь повернення часу до майданівського часу і зміна вектору України.
Я пове... до майданівського часу. Однозначно. Чому? Тому що е, я розумію, що якщо ми зараз ідемо, не розуміємо куди, ідемо не знаємо з ким, ідемо кудись, куди нас ведуть, а куди нас ведуть, ніхто нічого не знає. Тобто ми не бачимо нічого взагалі, ми не бачимо програми, ми не бачимо обличчя, ми не, ми не знаємо курсу, ми нічого не знаємо.
Команди, ми не бачимо команди до сьогоднішнього дня.
Ми нічого ми не бачимо і не знаємо.
До речі, пане Ігор, багато хто говорить, що на даний момент є вибори без вибору, або один, або інший. Тож є вибір у людей чи немає?
Звичайно, звичайно. І вибір має бути не проти, а вибір має бути за. І аргументовано за що конкретно кожна людина йде. Якщо ти йдеш за е, Європою, в сторону Європи, в сторону НАТО, якщо ми йдемо туди, то ми йдемо до цивілізованого світу. Цивілізований світ – це де люди між собою спілкуються і вирішують певні якісь проблеми чи ситуації, які виникають в діалозі. Про це навіть говорив наш син, що він не розуміє, чому людина вбиває людину, адже нам справді дана якби мова, ми можемо спілкуватися, ми можемо думати, мислити, аналізувати. І, в принципі, людству, я не знаю, за що люди між собою б'ються, якщо нам, в принципі, треба думати тільки про одне, як зберегти нашу землю, як зберегти чистими ріки, як е, зробити людей більш щасливішими, щоб не було голодного світу, щоб нас всі були нагодовані. От до цього, в принципі, все людство прагне. І до цього прагне Захід, до цього прагне Сполучені Штати, до цього прагнуть інші країни світу. А от образ Росії для мене це дрімучість, це алкоголізм, це поголовна наркоманія. Є там, я не спорю, що там всі поголовно так, там може там є кращі якісь люди, і це частинка та, напевно, на яких ще тримається та держава. А так, там я був там, я бачив те, що там відбувається. Там ситуація і все, і більше немає.
Там є Москва і все решта, ну, і більше немає нічого.
Дякую.
Росія, там як Росія, як, як держави немає, там є тільки Москва, справді. Як інша, як маленька держава, процвітаюча, а навколо неї, ну, ліс, скажімо так, тайга. Розумієте? І я хочу, щоб ми рухались, щоб, ми, щоб кожна людина для себе аргументувала, за що вона хоче проголосувати. І вже тоді конкретно йшла і ставила галочку напроти того прізвища, яке, яке приведе вас туди і яке, в принципі, вже почало е, шлях в ту сторону.
Напроти свого кандидата. Достойно.
Ми вже йдемо шлях. Для мене Петро Олексійович Порошенко зараз виглядає як людина, яка простягує руку кожному українцю і говорить: ходи, ми йдемо от в цивілізований світ, ми, я тобі вже показує, тому що відкрили нам границі, і кожен з нас може поїхати подивитися.
Я покажу, куди ми йдемо.
І то, що зараз говорять, що в Україні зубожіння, ну, це смішно і гидко таке чути, чесно. Це люди принижують самі себе. Кожен українець – це є в першу чергу добротний господар, який дбає про себе. Ми можемо побачити це, вийшовши на дорогу, побачити, які автівки в нас їздять, яка ціна тих автівок. Ми можемо подивитися, що робиться у вихідні в кафе, в ресторанах, в барах. Ми можемо подивитися, як відкриваються нові магазини, як будуються нові будинки, як це все розвивається. Це неправда, що у нас так, у нас є прошарок населення малозабезпечених, але знову ж, як на мене, це через неосвіченість.
Пане Ірино, і наостанок таке запитання. Один із кандидатів, пан Зеленський, обіцяє нам, що як він прийде до влади, буде мир, що він буде домовлятися. Але чи потрібний, на вашу думку, нам такий мир? Чи цього прагнули наші герої Небесної Сотні, воїни антитерористичної операції? Як на вашу думку, чи потрібен нам такий мир? Чи потрібен вам такий мир такою ціною?
Нам ні. Нам не потрібен. Тому що, розумієте, ми дуже сильно хотіли від цього всього відірватися, і дуже багато поставлено за оцей відрив на протязі п'яти років. Дуже багато, дуже багато крові пролито і дуже багато життів віддано. І я не погоджуюся з тим, щоб ми зараз вернулися назад. І, і ну, все одно ж ми будемо все одно відриватися рано чи пізно. Тому мені здається, що краще вже зараз дойти хоча б до Європи, і от як я прочитала, так теж один меседж, так? Давайте ми спочатку зайдемо в, в Є С і в НАТО, а далі вибирайте кого хочете. І я з цим повністю погоджуюсь.
Підтримую.
Дайте нам дойти до Європи і до, до НАТО. А далі вибирайте кого хочете, далі, ну, як, розумних, адекватних, незалежних ні від чого, ні, ну, ніяк. Але, ну, нам потрібно туди рухатись, тому що дуже висока ціна, дуже висока ціна.
Друзі, безумовно, кожен із нас повинен сам зробити вибір і зрозуміти, який шлях він обирає, чи це Європа, чи це Росія. Дякую за увагу. Нагадаю, сьогодні у нас в студії були громадські активісти, батьки Героя Небесної Сотні Ірина та Ігор Гурики. Дякую.
І вам дякую.
Дякую вам теж за запрошення.